І всім привіт, народ, з вас підписник. Так, ми продовжуємо грати в Майн. Закінчимо минулому відео на тому, що я побудував тут стіл для зачарування, для нашого якогось майбутнього кайла, але зараз, типу, на зачарування. Але, блін, нам треба купа папіру, купа кожи. Це зараз основна наша мета, те, чого, ну, те, до чого ми прагнемо, те, що нам треба і так далі. Ну і досвід, сам по собі досвід. Тому я буду зараз поєднувати розгодування власних корівок з шахтою. Розширення, обов'язково розширення плантації цукрової тростини. Бо з папіром потім також може бути проблема. І буде проблема, буде нестача папіру, якщо я зараз не буду активно розширятись. Так, ви хочете сказати, що там вже ніч? Блін, з цим дощем не зрозумієш, ніч, не ніч. Вона спробую поспати просто. Трохи розширяю. Зараз, здається, вже точно ніч. Блін, давайте ще перед цим погодую вас всіх. Кушайте. Кушайте. Є ще кого погодувати? Та здається, всіх. Все. Так треба буде потім їм розширити вольєр. Все, а взагалом я готовий йти в шахту. О, до речі, чуть не забув. Нам же потрібні сходи для шахти. Я їх робив з кругляка і хочу продовжити з кругляка робити. 20 забагато, але нехай буде. А, бачу, ось тут починається відсутність сходів. Швидко доставлю. Все, 11 зайвих. Та й нехай. Так, через скільки блоків будемо наступні тунельчики копати? Насправді кажучи, є сенс навіть через 3 блоки копати, бо можуть бути просто діаманти, які ми не помітили. Ну, типу, просто через один блок, умовно, від нашого тунельчику були, і ми їх не помітили. Блін, да, я забув. Я забув, що з цього боку. Ой, давайте тоді в інший бік. Просто з цього боку там лавове озеро, яке буде заважати мені. Тому я спочатку в інший бік. Ой, мені так не подобаються ці моменти, коли ти поставив занадто швидко навпаки ставиш факел. О, redstone, приємно. У вас там багато. Все. О, залізо. Воно на цьому рівні досить. Досить рідко зустрічається і просто одна залізо. Є redstone. Redstone це хорошо, бо це досвід. Redstone, ну дякую. А ще. Я буду redstone магнатом. О, діаманти, нарешті. Ну, погнали, бог діамантів. Робимо тобі внесок. Так, о, фу. Я вже просто подумав, що тут тільки 2 блоки. Але вже тут вже мінімум 3. 4 мінімум. 5 вже бачу точно. 6. 7. Блін, ні, ні, мені тут не вдасться ідеально обкопати їх навколо. Через бедрок. Блін, головне, щоб бог діамантів на мене не образився. Але я обкопав все, я обкопав все, що можна обкопати. Бог діамантів. Не ображайся на мене. За те, що я не ідеально це зробив. 20 рівень. А вже ж в мене вже 20 рівень. 5, 6. 6. Непогано. Копаємо цей тунельчик в цей бік. Я не готовий чи готовий. А давайте. Коротше, тут вже не можна. Починаю підніматись звідси. Ой, на блок вище. Окей, зараз подивимось. Так, правильний. Правильний підйом. Мені треба буде перекрити, якщо я не помиляюсь, ось тут. Так. Ой, я не Не до кінця так зробив, як треба. Все. Можна продовжувати тут копатись. Ой, тут ще ось цей туф. Чи як він там? Це що? А, це попереднє місце, де я видобув діаманти. Може, 3 блоки відстані все ж таки може бути маловато. Але умовно, якщо б я зараз тут копався, я б не побачив ці діаманти. Давайте так, наступний тунельчик 4 блоки. Відступлю на наступні тунельчики. Та ні, 3 блоки нормально. І зараз я щось довговато копаю за діамантом, але мені в минулі рази щастило, тому нехай. Щось діамантів нема. Може, бог діамантів образився на мене за те, що я минулі діаманти не зміг обкопати. Але ж там бедрок був. Щось взагалі жодних ресурсів нема. Я копаюсь довго. Я скоро вже діамантове кайло зламаю. Я кажу, це бог діамантів образився просто. О, нарешті. Їй. Бог діамантів, я завжди в тебе вірив. Але я чую звуки монстрів. Зомбі чую. Блін, головне, щоб зараз не сламалось кайло, поки я обкопую діаманти. Так, не поки викопую, а поки обкопую. Бо я більше не хочу злити бога діамантів. Так, ну те, що я зараз бачу, це вже 7. Вже це так. Ай! Пробач мене? Що? Гравій, що ти мене б'єш? А, я зрозумів. Так, 9, 10, 11, 12 блоків, 13 може. Я вже заплутався, я вже збився з рахунку. Ой, вони навіть діаманти не мають виходу до печери. Так, все. Ні, ще не все, ще не обкопав. Ні, я випадково сломав. Так, у нас було 6, сталося. Коротше, було 6 перед тим, як я почав копати ось ці залежи. Стало 19. А ні, 20. 14 діамантів. 14. Так, все, бувайте. Знову я з шахти виніс 20 діамантів. Але це довго. Ось цей тунельчик довгий був. Я зараз точно піднімаюсь на вгору. Все, тунельчик закрили, погнали. Єй, ну я молодець. Можливо, в мене вже навіть вистачає. Вистачає діамантів на повний набір обладунків. Ну, і тепер хочеться рейки, щоб дуже швидко, щоб ще швидше підніматись, спускатись. Так, спати? Та, там ніч. Так. 43 діаманти. По ідеї, вистачить на повний набір обладунків. Бачите, наскільки довго я копався? По тому, скільки в мене там звичайних блоків. Так, ви голодні. Це факт, що ви голодні. Коротше, байдуже, давайте одразу все пшено. Ой, прибрати. Так, смачного. Це вам вечеря. І сніданок, і обід. Ой, 22 рівень, прекрасно, скоро 30-й. Зробимо перше зачарування кайла. Блін, звісно, є одне зачарування, яке мені потрібно було просто, ну, неймовірно необхідне. Це лагодження. Блін, знаєте що? Я завжди це роблю через купівлю у цих самих. Лагодження беру через купівлю в жителів. А чому б на цей раз не виловити лагодження? Ой, а чому б і ні?
Так, зараз ще 9 тростин висаджу. Ну цього мало, цього все одно мало. Нам дуже, дуже багато папіру треба буде. Хоча, може, цього і вистачить, якщо вони все в три блока буде. Так. Вам би розширити вольєрчик, насправді так кажучи. Давайте лопата. Давайте ось так. На 3 блоки. Може навіть. Ну так, 3 сюди, 3 туди. Ось так. Для цього мені треба досить багато огорожі. Коротше, колоду я не хочу. Дайте мені просто дошки. І давайте ось так, поки що 33 огорожі. Мені просто лінь думати, рахувати, скільки там треба огорожі. Ой, я забагато побудував. Ну і погнали. Ламаю попередню. Бачите, у вас тепер більше місця. Радійте. Та ну, не заважай мені. Все. Ну, прекрасно. Але треба ще більше корів. Треба більше всього. Так, що я розраховував сюди застрибнути? Так, але другий раз я спробував. Так. Це все прекрасно. Треба подумати, чим я прямо зараз хочу Я б такий, щоб на цю ніч не пропускати. Цю ніч битись, будемо битись. Хочу собі вудочку. Таке трохи, може, будинком погратись. У мене є кругляк, два кругляка. Ну ні. Я весь кругляк витратив. А ти як глибокосланцевий кругляк виглядаєш, якщо я тебе ось так по краям? А, ну нормально буде, якщо я тебе по кутах поставлю. Це не буде поганою ідеєю. Ось так. А щоб він менш плоским виглядав. Ось такі штуки. Та ви знаєте, як це в старих будинках, типу колоди. Не, все. І другий поверх. А що якщо другий поверх з темнодубових дошок зробити? Ось типу такого. Ой, та нормально, на мене. Кому яка різниця взагалі, як я це зроблю? І я б хотів тут зробити відносно красивий дах. Дай мені ось купу таких полублоків, дякую. О, зміг застрибнути. Ой. Ось так визирати. Блін, тут треба буде... Це просто дошки, блін. І. Є. І мені ще... Ай. Ай. Сам винен. <laughs> Не треба з висоти стрибати. Я зараз дуже погано зроблю, я залишу обрубок. Це таке тимчасове рішення. Я потім повернусь, дорубаю. Колоди в дошки. Тут робимо саме дошками. Просто щоб не полублоками мучитись. Не полублоками. Далі ось так. Ну і щоб воно знутрі дах виглядав плоским. Та ось так. Теоретично можна ще вище підняти при бажанні. Щось типу такого. А, окей, я зрозумів вас. Ось так. Ай. Ну, щось типу такого. Там можна потім вікна зробити і так далі. Так, і мені здається, ця дерево, це листя не опаде через те, що воно торкається.
Все, ти не торкаєшся. Є ще ось це листя також не опаде. Все, ти не торкаєшся. Ну слухай, ти трохи проапгрейдили будинок. То, да, знову ж, теоретично можна було краще зробити, але вже як зробили. Там скло додати і так далі, ось це все. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніяких ви можете побачити зараз ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд. Всім удачі та бувайте!